шістсот весіль відзняв, а такого ще не бачив. Шок відеографа від моїх зубів на весілля. Але давайте по порядку. Шоста ранку, я навішана як циган. Без свого авто я просто не уявляю, як зі мною світло, стілець, подовжувач, колонка, ну і це все, окрім робочих інструментів, лише кейс для макіяжу важить чотирнадцять кілограм. Сьогодні ще й каву до нареченої привезла, бо знаю, що вона не спала всю ніч. А в номері одна розетка, темно, місця нуль, я стою на ліжку, роблю зачіски, паралельно травлю всякі цікаві історії, щоб наречена не нервувала. Зробила їй спа для рук, е, зібрали повний образ, потім допомагаю вдягнути сукню, фату, підвіску, ну база. І які саме прикраси вчепити, вирішую також я. Ми їх замовляли разом на Аліекспресі. Я її вже все вділа, часу немає, і тут я хочу зробити моносеріжку. Тому я просто підходжу до нареченої і починаю кусати її біля вуха, відкусуючи зайве. Я дуже сподіваюся, що це увійде у фінальне відео відеографа у зборах. Але це не саме цікаве, що зі мною сталося на цьому весіллі. Там ще свекруха довела наречену до сліз, і я поїхала з нею розбиратися. Зараз розкажу про це.